Тому що Кабінет міністрів України змінив правила підготовки аспірантів та докторантів, і тепер вступники мають обов'язково складати іспит з іноземної мови. От чому такі зміни, навіщо вони? Олексій Гончаренко вже до нас долучається, це народний депутат України від фракції «Європейська солідарність». Пане Олексію, добрий день.
Вітаю вас.
Отож, чим зумовлена така вимога, навіщо і чому міжнародні сертифікати, от коли людина здає от ай ел ті ес, TOEFL, вони зараз не, скажімо так, не, не, не визнаються для того, щоб можна було вступити в аспірантуру чи в докторантуру?
Ну, по-перше, я думаю, що ви не дуже за адресою це питаєте. Я повідомив про це рішення уряду, тому що я слідкую за рішенням уряду, але я не уряд.
Так.
І я не міністр освіти. В мене взагалі дуже багато питань до Міністерства освіти і до міністра освіти по багатьом питанням. А, але дійсно таке рішення прийнято, і я повідомив про це людей, щоб люди знали. А, чому взагалі вимоги щодо іноземної мови? Ну, я думаю, очевидно, що якщо людина хоче здобувати освіту рівня аспірант, аспірантура, то це вимагає знання іноземної мови. Чому не підходять сертифікати? От тут мені сказати складно. Можливо, це все пов'язано з мобілізацією і з тим, що е, сьогодні аспіранти мають відстрочку, і кількість аспірантів при цьому збільшилася вибухоподібно, там майже в десять разів. І очевидно, що не всі з них стали аспірантами, тому що хочуть займатися наукою чи викладанням, тому що раніше вони цього не хотіли, а тепер дуже хочуть. Тому тут, можливо, очевидно, що якась частина з них таким чином просто уникає мобілізації. Тому, можливо, уряд таким чином намагається якби ускладнити це і якби більш ретельно перевіряти тих, хто таким чином отримує відстрочку.
Пане Олексію, от ви, ви кажете, що за щодо іноземної мови не до вас питання, але ви згадали про мобілізацію, і я думаю, що ви точно бачили матеріал на «Українській правді» щодо демобілізаційного закону, законопроекту точніше. Що, можливо, можете розповісти про те, чи буде розглядатися підготовлений Міноборони законопроект, про який, от, який активно обговорюють, чи не буде? Тому що, знову ж таки, є інформація, в тому числі в «Української правди», що, наприклад, Генштаб зе ес у, він проти цього законопроекту, але в свою чергу там Федір Веніславський, наприклад, говорив, що можна як альтернативу розглядати варіант там довготривалих е, відпусток для реабілітації. От якимось чином взагалі обговорення ведеться того, що робити з демобілізацією, враховуючи, що багато людей, ну, ідучи добровольцями, не розраховували все ж таки, що вже три роки і в перспективі більше їм доведеться воювати і бути далеко від своїх родин.
Дивіться, тут, ну, з усією повагою до е, української правди, мені не потрібна тут українська правда. Більше того, здається, я був першим, хто в своєму телеграм-каналі повідомив про це лист Міноборони, бо я його також отримав, про те, що Міноборони унікальна відповідь, що ми підготували законопроект про терміни служби, демобілізацію, ротацію, але подавати його не будемо, бо Генштаб проти.
Угу.
Ну, звучить повністю божевільно. Трішки нагадаю історію. Ну, по-перше, перший законопроект на цю тему був поданий в Верховну Раду мною в березні дві тисячі двадцять третього року, вже більше двох років тому. З тих пір я подав ще декілька, інші колеги подали в Раді вже більше десятка різноманітних законопроектів на цю тему є. Жоден з них не розглядається. Більше того, уряд був зобов'язаний минулого року подати такий законопроект, не виконав своє зобов'язання, писав якісь дурнуваті відписки, що дайте нам ще пару місяців, ще пару місяців. Ну, але тепер дав оцю найдурнішу, як на мене, відписку, значить, що нам Генштаб забороняє. Перше, з усією повагою до Генштабу, він не може бути вище закону, його позиція. Закон вимагає, щоб уряд подав законопроект. Тому подавайте законопроект. Що в ньому буде написано, то це вже інша справа. Пишіть те, що вважаєте за потрібним. А, наприклад, пишіть, що остаточне рішення, не знаю, там за якимось там механізмом, де Генштаб залучений, я не знаю. Але подавайте законопроект, а ми маємо його розглядати. Взагалі, якщо повернутися не до процедурної частини питання, а до суті, то це катастрофа, те, що в нас відбулося і відбувається. Це дуже несправедливо. Суспільство поділили. Є люди, які дійсно вже три роки воюють, хтось трішки менше, хтось вже трішки більше, і абсолютно не розуміють, коли вони повернуться додому. Це дуже несправедливо по відношенню до них, це дуже несправедливо по відношенню до їхніх родин, але це також дуже демотивуючий фактор для мобілізації. Тому що очевидно, що це ніяк не стимулює сьогодні чоловіків іти служити в той факт, що вони взагалі собі не уявляють, а скільки ж служити. І, і те, що сьогодні фактично вхід є, а виходу немає, розуміє вже кожна людина в Україні, і це дуже суттєво впливає на мобілізацію.
Пане Олексію, але от я думаю, що знову ж таки ви набагато краще знаєте і за нас, і за суспільство, який вплив на сили оборони мала демобілізація строковиків. І очевидно, що Генштаб, говорячи про те, що от вони проти, розуміють, що навіть зараз є серйозна нестача особового складу. І е, от ви згадали про мобілізацію, тобто це взаємопов'язаний процес.
А хочете, а хочете я, а хочете я вам скажу? Да, а хочете я вам...
Неможливо демобілізувати, якщо немає військових. Ну, правильно ж?
Да, ну але тут він, давайте, по-перше, про строковиків. Значить, ви сказали, який вплив мала демобілізація строковиків. Щоб ви знали, вона мала вплив рівний нулю на боєздатність війська. Нулю. Пояснюю чому. Ні, ну я поясню, я ж не просто, знаєте, щось кидаю з якимись фразами, а я пояснюю. Я просто був людиною, яка штовхала демобілізацію строковиків, і мені вдалося цього добитися. І при прийнятті закону був прийнятий закон, який враховував президентський і мій. І оце був такий гібрид прийнятий. А, а чому я кажу, що вона була равна нулю, демобілізація строковиків, їхній вплив на боєздатність війська? Бо строковиків по закону не можна було використовувати в бойових діях. В тому то і парадокс, що цих хлопців тримали у війську, тримали їх майже чотири роки, тому що вони почали служити до повномасштабного вторгнення і не встигли демобілізуватися весною двадцять другого року. А після того їх просто тримали. Ну, да, вони десь охороняли склади в глибині, могли бути десь на блокпості, але вони не могли воювати. А це молоді хлопці, вони не могли працювати, вони не могли воювати. Знаєте, скільки їм платила держава? Держава їм платила шістсот гривень на місяць. шістсот на місяць. Я не помилився нічого. Потім, після того, як я там це питання підіймав, стало шість тисяч, там більше шести тисяч, ну але і шість тисяч гривень на місяць – це теж для молодого хлопця, очевидно, дуже складно. А, тому це було повне якесь безумство, те, що тисячі молодих чоловіків просто тримали і, і все. А тепер, повертаючись до того, чи мобілізація,
Пане Олексію, вибачте, але е, от як ви сказали, вони все рівно виконували певну роботу в силах оборони, нехай в тилу. На їхні місця, відповідно, переведені.
щоб ви розуміли, ні, ні, не так, я поясню вам. На жаль, сьогодні в силах оборони така кількість людей, так званих обмежено придатних або непридатних для активних бойових дій, що не вистачає штатних позицій для них в тилу. Тобто їх така кількість, що нема стільки позицій в тилу, в логістиці, там, як водіями, ні, нема, щоб вони їми заповнити. Тому тримати здорових чоловіків на цих позиціях взагалі було не мало жодного абсолютно сенсу.
Угу. Зрозуміло.
Тепер, тепер, тепер щодо того, що не можна демобілізувати, коли нам достатня мобілізація. З одного боку, ви праві, з іншого боку, це, на жаль, замкнуте коло. А так, як немає демобілізації, то і мобілізація низька. Ми не можемо набрати достатню кількість чоловіків, бо вони всіма можливими шляхами ухиляються, в тому числі по одній з причин, що вони не знають абсолютно, скільки їм служити, і тому ми не визначаємо, скільки їм служити, ну і все, і ми пішли по замкнутому колу. А тому вони ще більше, ще, ще менше хочуть іти служити, а тому в нас ще менше шансів дати за термін служби. Це називається порочне коло, і саме в ньому ми знаходимося. Взагалі, з самого початку повномасштабного вторгнення я пропонував, і дуже шкода, що це не було зроблено. Взагалі, історія з мобілізацією – це колосальна стратегічна помилка, наслідки якої ми вже пожинаємо і будемо далі пожинати. Ми, була пропозиція, щоб ми встановили короткий термін служби, наприклад, один рік, в якому два-три місяці навчання, дев'ять-десять місяців участі в бойових діях. І після того людина має, ну, якщо хоче людина залишитись на службі, будь ласка, якщо ні, має там три, чотири, п'ять років відстрочки.
Угу.
Якщо б ми пішли цим шляхом, то б зараз ми були б вже в три, пройшли три такі хвилі. Це означало би, що сотні тисяч людей набули бойового досвіду. При цьому вони чітко знали, скільки їм служити. Причому термін в один рік є розумним терміном. І в нас би не мало би ми проблеми, що ми маємо з одного боку абсолютно виснажене військо, а з іншого боку цивільних, які бояться потрапити в армію, в тому числі тому, що вони не розуміють, скільки їм служити. А ми, врешті-решт, саме в цій ситуації опинилися.
Ну, можливо, обставини змусять все-таки нас якимось чином переглянути підходи. Пане Олексію, я дякую вам за відповіді. На жаль, мусимо завершувати.
Дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність».